Друзі, після досить великого проміжку часу я повертаюся до розв'язування завдач, завдань ен ем те двадцять третього року, того варіанту, який нам запропонував тест-портал. Значить, оскільки більшість вчителів моїх колег знають завдання, які є у ЗНО, то бачать, що деякі завдання дійсно повторюються. Сьогодні я вкажу на такі завдання. І це завдання теж є таким, що вже було у ЗНО різних років. Е, значить, тут треба знайти речовину Х, яка має подвійні властивості. Значить, можна сказати, ну, треба сказати, що ця речовина буде мати дві функціональні групи, оскільки перша характеристика, що ця речовина реагує з натрій-карбонатом, для того, щоб реагувати з натрій-карбонатом, їй потрібна група карбоксильна, тобто ця речовина повинна бути карбоновою кислотою. Далі йде опис. Речовина Х при нагріванні реагує з амоніачним розчином аргентум два оксиду. Для того, щоб вступати в реакцію з аргентум два оксидом, а це все, ну, я би сказала, якісні, ну, це є якісні реакції на визначення певних класів органічних сполук, їй потрібна ці, цій речовині альдегідна група С О H. Тобто ця речовина повинна бути за характеристикою карбоновою кислотою і одночасно бути альдегідом. Тому що перша реакція – це у нас якісна реакція з солями слабких кислот, це реакція якісна на карбонові кислоти, а друга реакція, реакція срібного дзеркала, це є реакцією на альдегіди, визначення альдегідів. Значить, шукаємо, в якому з пунктів є така речовина. Звісно, речовина Г не підходить, бо скільки у нас тут тільки карбоксильна група, речовина В не підходить, тут тільки альдегідна група. Речовина А, метаналь, також не підходить, тут наявна тільки альдегідна група. І зрозуміло, що підходить речовина Б.
Ось ця речовина, яка за класом є одночасно і альдегідну має групу, ось вона, це альдегідна група, і одночасно має функціональну групу карбонових кислот, яка називається карбоксильною. Це у нас якісну, пропишемо зараз якісні реакції на правильну відповідь Б. Значить, ця речовина має такі назви, як метанова, вона ж мурашина, і солі її називаються форміати, тому це ще і форміатна кислота. Значить, деякі можуть сказати, що чому я так багато часу витрачаю на одне завдання, замість того, щоб просто швидко його розв'язати. Я хочу до, ну, показати сутність, зміст розв'язку задачі, тому що якщо завдання буде трошки переформатовано, ви просто не будете знати, як розв'язати інше. Значить, першу реакцію ми складаємо з натрій-карбонатом. Значить, нагадую, натрій-карбонат у нас є сіллю карбонової кислоти. Сіль, ця кислота більш слабка, бо метанова кислота у нас одна з найсильніших органічних кислот. Значить, отут у нас відбувається реакція за цим гідрогеном, утворюється натрій форміат. Ну, а ми знаємо, що це подібна реакція до реакції оцеду з содою. Утворюються ось такі продукти. Не забувайте про е, добір коефіцієнтів. Ось так добираємо коефіцієнти, значить метанова кислота реагує з натрій-карбонатом, бо поводить себе як кислота. Також вона буде реагувати з аргентум оксидом, і реакція буде відбуватися за альдегідною групою. Так, допишемо продукти реакції. І утворюється також срібло, яке у нас буде випадати на стінки пробірки, пробірка через те стає як срібне дзеркало. Ось ми розібрали з вами завдання за номером дев'ятнадцять. Я думаю, ви запам'ятали, що єдина речовина шкільного курсу хімії має такі подвійні властивості, як альдегід і як карбонова кислота. І це кислота метанова.
У двадцятому завданні є такий термін, як йодне число. І одразу сказано, що це показник ступеня ненасиченості органічних речовин. Тобто це йодне число буде вказувати, ну, по-перше, чи є ненасичені зв'язки подвійні чи потрійні в органічній речовині. Ну і чим більше йоду, це речовина йод два, може приєднати досліджувана речовина, тим більше це буде йодне число. Тобто саме пояснення є у змісті завдання. Але все одно хочу запропонувати вам ознайомитися з терміном, що таке йодне число, ось він цей термін, показник. Значить, тепер будемо розбирати те, те саме, бачите текст? Значить, визначають найшвидше у, у жирах цей показник йодне число. Значить, нам треба знайти серед запропонованих формул ненасичену речовину органічну. Значить, ну, по-перше, визначаємо класи органічних речовин. Оця речовина – це жир. І триолеат також жир. Ми пам'ятаємо, що жири – це у нас естери гліцеролу та вищих карбонових кислот. Етилстеарат – це у нас буде естер, тобто сполука, яка утворена стеариновим, стеариновою кислотою і спиртом етанолом, а пальмітат також естер, що утворене, це сполука, що утворена в результаті реакції між пальмітиновою кислотою та спиртом етанолом. Ну, зрозуміло, що ми можемо писати реакції, але ми, в принципі, будемо аналізувати самі оці залишки карбонових кислот – стеарат, олеат, стеарат і пальмітат. Оскільки етил – це точно є насичений радикал, його формула це два аш п'ять. Ну і взагалі насичені радикали – це ті, що у нас підходять під формулу С Н H два Н плюс один. Чим відрізняється, тобто три стеарати, три пальмітат ми будемо порівнювати по залишкам карбонових кислот. Стеаринова кислота, тобто стеарат, має формулу С сімнадцять H тридцять п'ять С О О. Перевіряємо ось цю частину формули, вона у нас підходить під формулу насиченого радикалу. Це N H два N плюс один, сімнадцять помножити на два і додати один, це сімнадцять H тридцять п'ять. Пальмітат буде утворений залишком пальмітинової кислоти. Це також насичена кислота. Її формула С п'ятнадцять H тридцять один, С О О. Ну, ми можемо і в першому, і в цій формулі дописати етил, і в нижній формулі дописати етил. І, звісно, знову ж таки, ця частина формули, вона підходить під насичений радикал п'ятнадцять помножити на два додати один, значить пальмітат у нас точно насичений радикал. Взаємодіяти з речовиною йод два, а реагують з цією речовиною, це показник на ненасичений зв'язок. Ці сполуки В і Г, вони не мають такого зв'язку. Тепер повертаємося на формули А і Б. Ви розумієте, що тристеарат має, буде мати такий же залишок стеаринової кислоти, а ми вже, як у пункті В, а ми вже виявили, що це у нас насичена вища карбонова кислота стеаринова. Значить, усі питання треба з'ясувати про пункт Б, який і буде правильною відповіддю. Давайте все-таки напишемо формулу триолеату. Це у нас жир. Починати е, завжди краще з гліцеролу, у якого забрали гідроксильні групи. Ну, а далі оберненою стороною дописати залишки кислоти. Олеїнова кислота у нас має формулу С сімнадцять H тридцять три. Значить, якщо ми перерахуємо, я вам назвала формулу насиченого радикалу, це сімнадцять повинно бути ось тут H тридцять п'ять. Значить, ми робимо висновок, що у цьому залишку, залишку олеїнової кислоти у нас є точно ненасичений зв'язок, тому що у нас не вистачає гідрогенів. Значить, єдина сполука, яка в цьому стовпчику має ненасичений зв'язок, це сполука триолеат, ненасичений жир триолеат.
Маю надію, що ви, як і мої учні, зараз готуємося активно до ЗНО. І ось це завдання зустрічається в останньому вживу проведеному ЗНО, це ЗНО дві тисячі двадцять першого року, основна сесія. Там таке завдання було. Значить, ми знаємо, що білки утворюються шляхом поєднання залишків амінокислот. Для того у амінокислот є дві функціональні групи, які поєднуються в пептидну групу, яка читається як ен аш, ось так я її напишу, і С О. Можна їх в іншу сторону написати, можна також їх написати як С О Ен Аш. Значить, у однієї амінокислоти береться для поєднання в пептид ось ця група, цей край молекули, у іншої групи береться аміногрупа, чи навпаки. Значить, нам треба знайти послідовність. У нас дві амінокислоти, пам'ятаєте, що амінокислоти називають через перші три літери англійської чи української назви амінокислоти. І яким чином треба знайти послідовність, вони поєдналися в три пептиди. Значить, я думаю, що ви є дуже спостережливими. Це одна з головних якостей хіміків, математиків. Значить, подивіться, ось у амінокислоти аланіну є ось таке розгалуження е, карбонового ланцюга. Ось вона. Є такий, як би мовити, хвостик, я його називаю. Значить, я думаю, що так аланін можна знайти в формулі, де він повторюється. Дивіться, ось цей хвостик я знаходжу ось тут, в цьому місці. Значить, пептид почався з молекули аланіну. Ось вона, ось аміногрупа. А ось пошла, пішов весь карбоновий ланцюг далі. І ми йдемо, йдемо з вами до місця, де поєднається карбоксильна група з аміною групою наступної молекули. І бачимо, що знову у нас є розгалуження карбонового ланцюга, знову цей хвостик. Властивий саме аланіну. Значить, у нас двічі повторюється амінокислота, яка називається аланін, ала-ала.
Далі ми знайшли місце, де вони знову поєдналися амідною групою пептидною. Ось це місце, С О Н H. І далі бачимо, що у нас наступна у пептиді молекула гліцину. Ось вона, дивіться, якщо я зараз отут один гідроген приберу, і це якраз буде і гліцин. Ось гліцин і ось цей фрагмент молекули гліцину в кінці. Значить, звісно, відповідь буде ала, ала, глі. У двадцять другому питанні розбирається реакція полімеризації, коли з певної з запропонованих мономерів, а саме А Б В Г – це мономери для реакції полімеризації, утворюється полімер, який називається полівінілхлорид. Давайте відкинемо частину слова полі, залишимо вінілхлорид і спробуємо і запам'ятати, і скласти формулу мономеру вінілхлориду. Як написати формулу вінілу? Дивіться, спочатку ми напишемо з вами формулу етену. Пам'ятаєте, це перший в рядочку алкенів. Він складається з двох карбонів і двох гідрогенів. Якщо ми в кінці допишемо не два гідрогени, а один, то ми таким чином записали функціональну групу С H два С H, яка, власне, і називається вініл. А на місце гідрогену, який ми заміщаємо, дописуємо елемент хлор. Це і буде вінілхлорид. Складаємо реакцію полімеризації. Давайте згадаємо, як це робиться. Значить, спочатку ми запишемо карбон-карбоновий зв'язок. Ось він. Зв'язок був подвійний, тепер він стане якби одинарний і розкриється на обидва боки, якраз це і був оцей подвійний зв'язок. Тобто молекула мономеру перетворюється на полімер, бо має ось такі вільні зв'язки для того, щоб поєднати елементарні ланки полімеру. Сюди запишемо, звісно, гідрогени С H два, С H. А елемент хлор зручніше написати вверх чи вниз над елеме-, під чи над елементом карбону.
Цей фрагмент, повторювану елементарну ланку, ми беремо в дужки і за дужкою напишемо N. Це у нас буде в реакції полімеризації ступень полімеризації, від якої залежатиме властивості полімеру. А щоб дорівняти цю реакцію, перед формулою поставимо коефіцієнт N. Отже, з лівої сторони це мономер вінілхлорид, а з правої сторони у нас полімер, який називається П В Х або полівінілхлорид. Отже, я думаю, тепер ви запам'ятали, що вінілом називається функціональна група С H два подвійний зв'язок С H. Правильною відповіддю до двадцять другого питання буде відповідь А. Саме там у нас розташована формула мономеру вінілхлориду. Далі слідують завдання, і в ен ем те їх буде всього два. Значить, це завдання, яке називається, я називаю як перехресний тест. Тобто треба обрати літеру відповідну до числа. Значить, давайте подивимося на цей ланцюг перетворення органічних речовин. Дуже добре, що цей ланцюг складається з вуглеводнів, тобто речовин складу карбону і гідрогену. Е, ну, звісно, краще собі так подивитися уважно на склад, на структуру формули. І в першому перетворенні ми бачимо, що у нас була першою речовина бутан, або ще правильніше сказати, що це бутан нормальної будови, Н-бутан, нерозгалужений вуглеводень. А друга речовина у нас уже ізомер бутану або ізобутан. Називати ми його можемо, звісно, так ще як метилпропан. Значить, склад речовини той самий, змінилася структура лише формули, отже, утворився полімер, значить, тип реакції, який тут є перший, це буде ізомеризація. Відмічаємо, що до перша буде відповідь В. У другому перетворенні у нас ось тут, дивіться, ось тут був гідроген, тепер його тут немає. А якби його місце посів елемент бром. Значить, що найшвидше відбувалося? Відбувалася реакція з бромом, галогенування, де гідроген замістився на, де гідроген замістився на бром. Значить, що це може відбуватися за реакція? Замістився, замістив, замінив. Значить, наступна це реакція Д. Звісно, друга це реакція заміщення. Відмічаємо з вами Д.
І останнє перетворення, давайте дивитися, що відбулося. Брому не стало, ось тут його немає, але натомість замість брому з'явився подвійний зв'язок. І ще і гідрогену на один стало менше, значить змінилося, що за складом, стало на один е, гідроген і бром менше. Значить, тут другий продукт у нас цієї реакції утворився гідроген-бромід. Відбулося у нас що? Давайте подивимося, повне окиснення. Ну, звісно, це ж реакція утворення вуглекислого газу води. Приєднання. Ні. Відбулося зменшення кількості атомів. Значить, це варіант відчеплення. Відчепився гідроген-бромід. І цей варіант у нас буде Б. Отже, такі відповіді у цьому двадцять третьому питанні. двадцять четверте завдання – це завдання, яке передбачає знання про середовище, тип середовища. Давайте спочатку розбиратися, коли буде кисле середовище в розчині, коли буде нейтральне і коли буде кисле. Подивіться на стовпчик, де нам пропонується формула речовин. Які нам речовини, яких класів тут пропонується? Дивіться, нам тут пропонуються кислоти, які, звісно, будуть мати кисле середовище, луги, нагадую, це у нас розчинні основи, а табличка розчинності в зошиті у нас є з вами. І це, звісно, солі, з якими доведеться трошки попрацювати, оскільки нам треба знати, як відбувається гідроліз солі. І в залежності від того, яке буде середовище розчину солі. Значить, давайте думати, давайте мислити. Кисле середовище нам будуть давати кислота, звісно, і буде давати сіль, яка утворена сильною кислотою, доводиться мені так скорочено вам писати, і слабкою основою. Далі, що буде мати нейтральне середовище? Ну, однозначно, нейтральне середовище у нас буде мати вода, я бачу, що її тут у завданні немає. І нейтральне середовище буде давати солі, які утворені сильними кислотами і сильними основами. Тобто обидві половинки солі, сильна кислота і сильна основа. І останнє лужне середовище. Що нам будуть давати, які сполуки лужне середовище? Це луги.
Не так багато лугів у шкільному курсі хімії, натрій О H, калій О H, барій О H двічі. І, звісно, лужне середовище будуть давати солі, які складаються з е, слабкої кислоти і сильної основи. Тобто в солі так, хто сильніший, кислота чи основа, те й буде середовище. Сильна основа – лужне середовище, сильна кислота – кисле середовище. Якщо обидві половинки сильні, значить середовище нейтральне. Давайте перебирати. Значить, отже, кисле середовище у нас повинно бути точно в парі кислота. Подивимося на пункти А і пункт Д. Тут у нас є кислоти. Е, пункт Д. H-хлор і натрій два С О чотири нам е, точно не підходить, бо сіль натрій сульфат, утворена сильною основою, сильною е, кислотою, вона буде мати нейтральне середовище, ну а H-хлор буде мати кисле. Цей пункт взагалі не буде підходити ні, не під одну з типів середовищ. Перевіряємо тепер пункт А. Кислота, вона має кисле середовище хлоридна, і алюміній хлорид – це сіль, утворена слабкою основою, алюміній гідроксидом алюмінію H три і сильною кислотою. Значить, середовище алюміній хлориду внаслідок гідролізу також буде кисле. Значить, до першої літери підходить, до першої, першого пункту підходить літера А. Тепер перевіряємо нейтральне. Ми з вами згадали, що в нейтральному середовищі обидві повинні бути солі. Е, такий пункт у нас лише під літерою Г. І тут у нас якраз солі утворені сильною основою, лугом, натрій-гідроксидом і сильними кислотами – хлоридною і сульфатною. Отже, середовище цих солей розчинів буде нейтральне, значить, під друге підходить пункт Г. Значить, у нас вже використано пункти, де ми сказали невірний, А і Г вірний. Тепер перевіряємо пункти Б і В. Нам залишається знайти, де буде лужне середовище. Лужне середовище, безперечно, буде у пункті В, тому що тут у нас є натрій гідроксид, який має лужне середовище, бо він сам луг, і натрій два С, це сіль слабкої сульфідної кислоти і натрій гідроксиду сильної основи. Значить, під третє лужне середовище підходить пункт В. Ось ми з вами розв'язали всі тести Ен Ем Те.